Цьогоріч Український Червоний Хрест став першою єдиною в країні громадською організацією, яка буде долучена до створення ланок територіальних підсистем єдиної державної системи цивільного захисту на території міських територіальних громад. Це не лише свідчення довіри, а й визнання реальної спроможності Українського Червоного Хреста діяти як ефективний партнер держави, зазначає очільниця Шосткинської організації цієї доброчинної інституції Наталія Коновалова.
Ми, як місцева організація Українського Червоного Хреста, долучаємось саме до цивільного захисту у межах нашої, наших можливостях, у межах наших активностей, наших напрямів діяльності та нашої командної роботи. Якщо говорити саме для нашої організації, це важливо для нас. Чому? Тому що ті процеси, які відбуваються сьогодні, і та підтримка, яка потрібна населенню від Червоного Хреста, а саме в ось такі буремні роки і активізується діяльність Червоного Хреста, то ми не можемо стояти осторонь навіть при тому, що ми не є обласним, наприклад, загоном швидкого реагування.
Команда Шосткинської організації Червоного Хреста – це шість активних волонтерів, які, власне, і складають загін швидкого реагування. Як правило, їхня робота координується з управлінням з питань надзвичайних ситуацій Шосткинської міської ради, підкреслює пані Наталія.
Спочатку це від них отримання інформації, чи є така потреба в нашій підтримці і в реагуванні. Ми здійснюємо саме гуманітарне реагування. Для цього нашими партнерами, Міжнародним комітетом Червоного Хреста, в минулому році був створений запас саме для реагування на надзвичайні ситуації. І ось тими матеріалами, тими засобами ми і реагуємо.
Цього року місцева організація отримала важливе підсилення – власний транспорт для гуманітарного реагування. Це дозволяє команді Червоного Хреста не лише швидко прибувати на місце подій, але й оперативно доставляти необхідні матеріали, зауважує Наталія Коновалова. Важливим аспектом діяльності є навчання волонтерів.
Наші волонтери пройшли дванадцятигодинний тренінг з першої допомоги, ті, які є учасниками реагування. Ми проходимо інформаційні сесії з мінної небезпеки, тобто проводимо це такі заходи, які також входять ось до системи цивільного захисту населення.
Під час реагування на надзвичайні ситуації волонтери Червоного Хреста не лише надають гуманітарну допомогу, але й першу психологічну підтримку. Для цього вони пройшли відповідне навчання.
Намагаємось ну, зменшити страждання людей, тому що Страждають будівлі, ми говоримо про те, що все добре, що люди залишились живими, але стан цих людей ніхто не зможе зрозуміти, хто не побував у такій ситуації. Тому і психологічна підтримка важлива.
Особливу увагу приділяє команда місцевого Червоного Хреста швидкому відновленню пошкодженого житла. Завдяки підтримці партнерів організація має певні запаси будівельних матеріалів для термінового ремонту і надає їх людям, майно яких постраждало внаслідок ворожих ударів.
Прикрити вікна, які, наприклад, або пошкоджені, або яких немає, тому що ми знаємо, що взимку навіть півгодини, і це вже приміщення охолоне, а людям потрібно зберігати тепло. І також хочу подякувати міській раді за підтримку в організації в нашому місті. У нас є площадка, де зберігаються будівельні матеріали. Тобто наше місто подбало про те, щоб були такі матеріали, ми їх називаємо будівельні набори, також для підтримки населення. І ці будівельні матеріали ми передаємо на сьогодні по домовленості до громад, які страждають найбільше.
Сьогодні місцева організація Червоного Хреста налічує двадцять волонтерів. Усі вони працюють на безоплатній основі, мають офіційні волонтерські посвідчення та договори.